Відбулося засідання завучів кафедр і кураторів циклів, на якому розглядалися питання майбутнього планування на 2020 рік з урахуванням постанови Кабінету міністрів про безперервний професійний розвиток і проекту наказу Міністерства охорони здоров'я з приводу подальшого навчання лікарів, тобто розвитку, професійного розвитку лікарів. На засіданні обговорювалися питання збільшення кількості актуальних тем тематичного удосконалення, враховуючи, що передатестаційна підготовка виключається з плану підготовки лікарів, і обговорювалися такі питання, як збільшення циклів, які можуть зацікавити наших лікарів. На багатьох кафедрах вже проводяться такі цикли, плануються. На кафедрах Українського державного інституту репродуктології за останні роки запровадилася значна кількість до 80 циклів, які присвячені питанням, актуальним питанням репродуктології, лапароскопічної, акушерства, гінекології. Тобто дуже багато питань, які на сьогоднішній день необхідні для лікарів для засвоєння високотехнологічних методів дослідження. Обговорювалося питання оптимізації оптимізації педагогічного навантаження. Відповідно до закону про вищу освіту, педагогічне навантаження науково-педагогічних працівників має становити 600 годин. Обговорювалися пропозиції щодо збільшення на тих циклах, де це можливо, збільшення кількості слухачів в групах і запровадження дистанційного навчання. У минулому році у нас було проведено 59 циклів, і ця цифра, це число не може бути сталим, тому що багато кафедр затвердили вже плани проведення навчання з елементами дистанційних форм навчання.